ні Росія, ні Україна ще не витягнула весь свій резерв, поки що ось вони на підготові до цього. Ви як вважаєте, це все, на що здатна Росія? Чи ось, до, до прикладу, на той самий аеродром у Бердянську буде підвозитися ще більше техніки?
Залежно від того, про які резерви ми говоримо, в контексті чого. Наприклад, артилерія, вони підтягнули все, що на сьогодні можуть.
Угу.
І ми бачимо, що за артилерією йде окреме полювання українськими військами, тому що ворог її використовує найбільше для оборони. Ну, це, це очевидно, тому її треба знищувати. Авіацію так само з того, що могли, вони підтягують. І ми бачимо, зокрема, і на окупованій території. Причому активна авіація ж застосовується Росією уже давно, особливо керовані авіабомби, якщо ми говоримо про південь. Тому, в принципі, з тих резервів, які вони могли залучити зараз, що стосується авіації, артилерії, точно, я думаю, що максимально вже підтягують те, що є на сьогоднішній день наявне в ресурсах.
Угу.
У них, ну, скажімо так, треба розуміти, що ворог розумів, що ми готуємо контрнаступальну операцію і готувався до протидії як міг. Наскільки ефективно, наскільки це допоможе, це покажуть уже реальні бойові дії. Я сподіваюся, що нічим не допоможе. Але от на сьогодні більшість того, що можна було залучити, Росії вже залучається або вводиться безпосередньо в бойові дії.
Угу. А скажіть, будь ласка, от знищення штабів, припустимо, буквально на минулому тижні дві таких події сталося.
Угу.
Ми достатньо регулярно чуємо про бавовну меншого масштабу, про окремі склади і так далі. Ось цей момент знищення командування і глибокої логістики, він іще не набув критичного для росіян масштабу?
Ще ні. Ну, насправді це досить хороша позитивна тенденція з нашого боку, тому що ураження штабів, пунктів управління, складів логістики і все це, це дуже добре. Причому, що бачите, що наносяться удари якраз по тим точкам, де у ворога резерви. А я маю на увазі Бердянськ, Мелітополь, Токмак, Маріуполь. Тобто це всі ті позиції, вони обрані дуже добре і вдало, тому що там Росія підтягувала свої резерви, пункти управління військами і так далі. І успіхи в цьому є. І те, що був успішний удар по штабу тридцять п'ятої армії, це дуже важливо. І те, що продовжується полювання фактично за такими важливими об'єктами російських військ на окупованих територіях теж. Но поки що сказати про те, що це вже носить критичний характер, що призвело до того, що російське угруповання втратило повноцінно, скажімо, координацію, зв'язок і управління військами там на окупованих територіях, а це є мета. Тобто ось це є кінцева мета нанесення ударів.
Угу.
Поки що говорити про це не доводиться. Але побачимо. Це ж лише, ну, скажімо так, початок таких контрнаступальних дій, поки що сто відсотків висновки робити зарано.
Угу.
А загалом, пане Олександре, те, що на аеродромі у Бердянську вони перекинули двадцять вертольотів, це багато?
Ну, це немало, звичайно. Це вони перекидають для того, щоб підтримувати е, свої, е, свої війська, які знаходяться на суходолі, які будуть протидіяти з повітря. Ну, це, я скажу, не критично точно. Це точно не критично, тому що їх можна збивати і із Пе Зе Ер Ка «Стінгер», і не тільки, тобто це не потребує е, абсолютно якихось там е, виключно зенітно-ракетних комплексів, але зрозуміло, що це становить певні виклики.
Угу.
Тому, до речі, і коли говоримо про питання засобів протиповітряної оборони, яке піднімається на кожному Рамштайні, воно тому і піднімається, що є розуміння, що треба знищувати ворожу авіацію, як гелікоптери, так і літаки.
Угу.
Я думаю, що їх будуть знищувати. Уже є результати, збиті і штурмовики, і гелікоптери Ка п'ятдесят два російські. Тобто буде робота проводитися, але певні загрози це, звичайно, становить.
Угу. Ось ця